Ця новина для роботодавців і працівників. Ви не просто спостерігаєте, ви учасники великої зміни. З вами страховий експерт Наталі. Роботодавцю ваша роль вирішальна, адже саме від вас часто залежить, чи буде трудова книжка співробітника оцифрована вчасно. За законом дані про трудову діяльність мають бути відправлені до Пенсійного фонду України до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо цього не станеться, записи можуть не бути враховані, а ваш працівник залишиться без повного стажу. Що має зробити роботодавець? Підготувати скан-копію трудових книжок працівників, кольорові, хронологічно. Перевірити записи праці правильно відображені і укладені. Надати відомості через електронний кабінет страхувальника на порталі Пенсійного фонду України або допомогти працівникові це зробити. Після первинного подання система враховує оновлення. Роботодавцю, який діє, це шанс бути лідером, показати, що турбуєтесь не лише сьогодні, а й про майбутнє своїх людей. Працівнику це сигнал. В мене порядок, роботодавець, який не просто заплатить зарплату, а допомагає зберегти стаж. А ви це також зробили? Підписуйтесь на мою сторінку, поділіться цим відео, якщо ви ейч ар, керівник або просто хочете допомогти своїм колегам. Напишіть мені в особисті «Трудова», і я допоможу вам усе пройти. Як налаштувати процес, що контролювати і як уникнути помилок, швидко і без паніки оцифрувати. Бо відповідальний підхід – це ключ до впевненого майбутнього. Підпишіться.